Компанія Tanita-Romario. Для вас робочий огляд. Не, не чекали ми вже ефіру, робимо все швидко, щоб ви на вихідні могли все ознайомитися і першими замовити цю новинку, тому що її ще нема у нас ні в інстаграмі, ні на сайті. Це, це ви будете бачити її першими. Моделічка двадцять п'ять нуль двадцять три. Шикарна модель, подивіться на ці плечі, так, яка тут зона декольте, спущені плечики також, так. Це прокатний атлас тканина, спідничка виконана воланами, два слої. Ось така сіточка, бачите, вона робить, ну, власне, спідничку такою пишною. Пояс, показую позаду молнія і показую також ще кольори. Це в нас буде зелений, показую також зблизька. Дуже вона мені подобається, вона так переливається і тканина сама дуже вдала. Зелений колір, рожевий, дуже ніжний такий, дуже такий, мені, ну, не знаю, мені взагалі подобаються такі пудрові всі відтінки. Особливо це весна, знаєте, на весну дуже класно брати щось, щось таке ніжне, веселе. Е, класичний чорний, без нього нікуди, тому що багато хто просить класику, щоб було щось таке, так, в темному, і колір бордо. Е, нагадаю, це тканина прокатний атлас, розмірний ряд в цих красунь йде ікс ес ес ем ель. Так, вірно сказала. Е, я вас прошу до неї придивитися, вона реально дуже класна, на випускні, на такі всі заходи, це саме той випадок. Тому чекаю вас в особистих, пишіть, додатково вас буду консультувати.